Хто є на, на, на Фейсбуці в нашій спільноті, хто відслідковує, підніміть руки. А хто є в інтернеті і не є на Фейсбуці? Підніміть руки. Будь-який пост, який ми закидаємо. Дякую вам, що ви багато репостите і пишете, і вписуєте вже своїх бійців, яких ви знаєте. Ми вписуємо будь-кого, у нас немає якоїсь там е- ну, справи, що ми когось вписуємо, чи там е- тільки одних тих самих. Тобто кожна людина може вписати, нам просто треба людина, яка буде відповідати. Бо ми не перевіряємо бійців, нам достатньо слово тих, кого, хто вписав. На майбутнє, я думаю, що ми далі будемо продовжувати, незалежно від того, чи я є, чи хтось буде інший, ми намагатимемося далі це продовжувати, але щоб ви якось структурувалися між собою і зорганізовувалися. Це дуже важливо, щоб ви один одного підтримували і якось виручали, бо не завжди хтось може прийти.
Кожного любов іде в люстро,
Будь ласка, беріть два сертифікати, Таманчук підпишу. По три, по три.
А почекай, а що це? Це двоє людей, так?
Так, воно
Не хотів змінити війну на мир, темінь на світло, а що себе треба починати, ніхто не хоче визнати. Бо ми ж всі святі, такі всі чисті, а правда має гіркий присмак, коли чорне серце вже не чує, брате, як тебе люблю я, це ж я. Humanity, please, no more war. We have forgotten who we are. Our love, our love goes into the mirror, and there it is out in the dark.
Дякуємо вам, в обличчі вас, от, власне, те, що ви нам допомагаєте, по суті, ви це не маєте робити. Ну, по суті, і ми це не маємо <laughs> робити. Але те, що ми разом єднаємося і робимо для інших людей, це честь вам і хвала за те, що ви е, знаходите час і не ігнорите, і долучаєтесь. Так що дякуємо вам за те, що ви є.
Our love goes into the mirror, and there it is out in the dark.